Чоловіки зраджують більше, ніж жінки. Діти, у яких батьки зраджували, особливо мати, найбільш схильні до зради. А які відмовки використовують зазвичай люди, аби приховати подружню невірність? Що ми взагалі знаємо про зради, крім того, що пережити їх вкрай боляче? Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Мирошниченко Кароліна, і я неймовірно рада, що ви знаходитеся в моєму просторі ментального та психологічного здоров'я. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також записуйтесь до мене на консультації. У мене залишилося ще три вільних місця на е, січень, і посилання є в описі під відео та в описі каналу. Приходьте до мене як з запитом, так і без, всіх, хто хоче психологічну консультацію чи психотерапію. А ми в цьому відео поговоримо з вами про цікаві факти подружніх зрад, про які мало насправді хто знав або так чітко усвідомлював на рівні того, що проводилися дослідження, спостереження та опитування того, аби е, ці факти можна було аналізувати та про них розмовляти зараз. Дослідники Британського університету виявили, ну, шляхом опитування, що е, зазвичай чоловіки та жінки по-різному сприймають факт зради. Чоловіки, е, жінки, наприклад, як правило, вважають винними іншу жінку, що це вона увела, що це вона е, там курва, і взагалі, що всі ці проблеми саме від тої іншої жінки. Чоловіки же вважають, що насправді вина лежить на їхній дружині, що зрадила, і все. Також виявили той факт, що жінки більше переживають через емоційну зраду, і вони більше бояться того, щоб чоловік до когось не прив'язався там емоційно, ніж факт того, що він там з кимось переспав і взагалі. Це пояснюється тим, що в минулі роки жінкам було дуже важко утримувати сім'ї, які зазвичай мали там і по три, і по чотири дитини, і вони дуже хотіли сильно утримати ну, годувальника родини, і навіть якщо він зраджує, головне, щоб він залишався в родині, годував та приносив зарплату. Чоловіки ж, у свою чергу, вважають найгіршим проявом зради це інтимні стосунки, секс його дружини з якимось чоловіком, тому що прийнято вважати, що жінка створена для того, щоб створювати ж тавтологія, извиняюсь, нове життя, і її часто звинувачують у тому, що вона зруйнувала родину, що вона е, е, своєю поведінкою там, ну, не знаю, не створила там нову родину, не зберегла очаг і так далі. Е, також британські е, сайти знайомств провів анонімне опитування серед чоловіків, аби виявити, яку відмазку зазвичай чоловіки-зрадники говорять своїм дружинам, аби приховати свою невірність. І найпопулярніша відповідів, це було двадцять сім відсотків, показала, що чоловіки зазвичай говорять, що вони затримуються на роботі, працюють з колегами в той час, коли насправді перебувають в обіймах іншої жінки. Наступний цікавий факт. Жінки набагато рідше подають на розлучення, коли виявили чоловік, чоловічу зраду, ніж чоловіки. Чоловіки ж, як виявили жіночу зраду, подають на розлучення частіше і набагато. Це пояснюється жіночою психологією, ну так, що жінка, якщо вона зрадила, то вона, скоріше за все, вже емоційно прив'язалася, і для чоловіків цей факт є набагато болючим, болісним, і вони, в принципі, не бачать тоді, як правило, знову ж таки, це опитування показало, це означає, що із там, умовно, із тисячі людей, от такий то був відсоток більших відповідей. І чоловіки е, вважають, що вони вже просто не можуть, ну, немає сенсу залишатися з цією жінкою, якщо вона вже йому зрадила, тому що, скоріше за все, вона його не кохає. Жінки же, в свою чергу, часто виправдовують чоловічу зраду, мовляючи, що це така їхня природа, їм це треба для здоров'я, вони по-іншому не можуть, та що тепер з кожним зрадником розходитися, чи як. Наступне. Вчені з'ясували, що вісімдесят п'ять відсотків зрад відбуваються зі знайомими. Жінки зазвичай вважають, що там головним їхнім страхом є це, коли чоловік займається з якоюсь рандомною незнайомкою сексом в клубі, чи десь там, не знаю, привернувся випадок на якійсь вечірці. Проте ні. Опитування показало, що чоловіки, скоріше за все, вступають в сексуальні стосунки саме зі добре знайомими жінками. Партнером в інтимних стосунках зазвичай виступають колеги, навіть спільні друзі, знайомі, ну, а, і сусіди. От, і сусіди. Також статистика показала, що зрадити партнеру наважуються люди, які підсвідомо вже готові до розлучення чи готуються до розлучення. Пояснюється це наступним чином. Все одно скоро розлучатися. Е, яка різниця? Вчені е, говорять, що в такому випадку, коли ще розлучення не відбулося, але вже людина розуміє, що воно буде, відбувається емоційна сепарація від партнера. І таким чином почуття провини підтуплюється, і у людини більше дозволеності на те, щоб ну, кимось е, іншим почати інтимні стосунки. Наступні факти виявили закон, сезонну закономірність подружніх зрад, і припадає вона на літній період. З колегою, з колегою, до речі, обговорювали це і навели ряд гіпотезей, чому таке може відбуватися, але стосовно опитування та дослідження вказується те, що тому що в літній період біль, частіше партнери вибираються наодинці, ходять гуляти, зустрічаються з друзями, відвідують різноманітні заходи, відвідують курорти, особливо наодинці, а там, як кажуть, що було в Вегасі, залишається в Вегасі. Моя гіпотеза також полягає в тому, що е, е, невірність в літній період може відбуватися, тому що самі люди виглядають сексуальніше, ну правда же, менше одягу, ті, хто ще зимою там працювали над собою, гарно виглядають, самі гарно виглядають. І ще одна гіпотеза у мене була про те, що важливий також факт, не лише невірності припадають на літній період, а і розлучення зазвичай також легше вчинити на літній період. І це одне із того, чому це може бути так, тому що в літній період, особливо в останній місяць літа, людина почуває себе просто фізично в максимальному своєму такому ресурсі, адже вона наситилася, як правило, вітаміном Д, їла багато ягод, фруктів, підіймала свій імунітет. Це найменш депресивний період року, і в цей же час людина почуває себе набагато сильнішою, і тоді вже зробити якийсь ем, важливий крок, прийняти якесь важливе рішення, да, яке переверне все життя, набагато легше. Дослідники також виявили закономірність зрад, що пов'язане з нашою біологією, а саме дофаміном. Я взагалі багато прочитала про те, що це може бути просто фізична така здатність людини до зради, проте обов'язково враховувати, що це ніяк людину не виправдовує. Ми отримуємо дофамін зазвичай з їжі, з е, спортивних занять спортом, але і отримуємо його від кохання. І тоді, коли людина вдається, в якийсь момент, можливо, вона відчуває під час кохання більше прилив дофаміну, вона може, ну, дуже сильно його потребувати і е, ну, шукати його десь на стороні. Також вказується дослідниками, що люди, які е, е, мають е, варіант дофаміну з довгим алелем, у п'ятдесят відсотків більше схильні до зрад.
Але якщо так думати, то всі ми тоді схильні до зрад, можна сказати. Ну, давайте зараз не про це. В цьому відео я хотіла розкрити лише е, факти цікаві, вони мене зацікавили, я подумала, може вони і вас зацікавлять. Це відео не несе ніяких е, е, натяків, да, там чисто інформативний характер. І наступний дуже цікавий факт, який змушує задумуватися, що люди, які перебувають в романтичних стосунках, вважають, що у когось іншого ймовірність подружньої зради сорок два відсотки, але в них самих п'ять-вісім відсотків. Як це можна розгорнути? Да? Як це розгортають вчені? Що ідеалізація своїх стосунків, вона абсолютно нормальна. Ну, уявіть, якби ми перебували в стосунках і у дев'яносто відсотків очікували, що нам точно зрадять. Ну, що би було би з нашою психікою? Проте цікавим є дійсно той факт, що зазвичай люди думають, що у когось там майже п'ятдесят відсотків ймовірності зради одного з партнерів, але мій точно на таке не наважиться. Проте враховуйте, що та сама пара приблизно так само думає і на вас. Е, я сподіваюся, це відео вам зайшло, тому що мене ці факти дуже-дуже е, зацікавили. Я е, з великим інтересом їх розглядала. Е, знову ж таки, піднотовую, це відео несе лише інформативний характер, тому що, як на мене, ця інформація вкрай важлива, якщо ви перебуваєте як і в стосунках, так і без. Я дякую вам за перегляд цього відео, бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся, адже ми з вами е, побачимося в наступному випуску.